Лікування зубів – це робота лікаря-стоматолога, асистента лікаря, адміністратора і ваша, без жартів. Якщо ви вирішили полікувати зуб або зробити чистку, вам потрібно трішечки попрацювати. А саме, годину або й більше полежати в кріслі. Ми знаємо, що декому це тяжко, але без цього результату не буде. Лікування безболісне, але ми розуміємо, що це не найприємніша процедура, тому вам потрібно трішечки потерпіти. Мені й іншим лікарям важко якісно вас полікувати, коли ви весь час крутитесь. Не хочете лежати, зітхаєте. Красиву реставрацію неможливо зробити за 10 хвилин. Професійну чистку нереально виконати за 5 хвилин. Ви до нас приходите добровільно, і ми хочемо робити свою роботу на всі 100%. Але без вас нам не впоратись. Тому ви готові допомагати?